Вітаю, друзі! Я Svitlana і ви на моєму каналі Давай пов'яжемо. Якщо ви вперше на моєму каналі, то я вам дуже рада і прошу залишитися, якщо вам сподобається. А якщо ви заходите на мій канал, на кожне відео, то я вам щиро дякую. Сьогодні ми з вами будемо <laughs> розбирати ось всю цю купу. Так, нарешті у мене дійшли руки зняти відео вам про ті в'язані речі, яка, які я знайшла у себе в шафі дома. Це речі, які я не бачила більше року, а зв'язані вона ще задовго до війни. Зараз я в кадрі побачила у себе ось тут рюкзак. Це насправді тривожний рюкзак з документами. Ось такі реалії. Не забуваємо про те, що в країні війна, про те, що наші хлопці відстоюють нашу свободу і нашу незалежність. Але не розкисаємо, згрібаємо себе до кучки і воюємо кожен на своєму фронті. Йдемо працювати, донатимо, допомагаємо, волонтеримо, просто доглядаємо, бережемо себе і дітей, і це вже теж буде допомога. Як завжди, мої думки можуть перескокувати, перескакувати. Як завжди, мої думки можуть просто скакати в різні сторони і заводити мене геть в інше, але якщо ви не перший раз зі мною, то ви до цього вже звикли. І, сподіваюсь, це не дуже буде збивати вас з пантелику. Я зібрала зараз всі речі, я вже зняла коротеньке відео, щоб показати, як ці речі сидять на мені. Я не дивилася матеріал, який у мене вийшов. Я дуже сподіваюся, що там буде пристойне відео, яке можна буде вам тут додавати. Я буду додавати ці відео тут. Фотографії, напевно, так, теж у мене є фотографії. Також, якщо я про якусь річ згадаю, майстер-клас, опис, ще якісь характеристики, які я не озвучила тут у відео, я обов'язково залишу всю інформацію в описі під відео. Тому переходьте, відкривайте таку ем, галочку, таку галочку відкривайте вниз і спускайтеся, дивіться, там буде вся детальна інформація. Ну що, з Богом поїхали? Без будь-якого порядку, яка річ мені потрапила в руки, таку я і буду одягати на вішак і показувати вам. Це та біла кофтинка, яка була на мені до початку зйомок, але я поставила кадр, зрозуміла, що вона дуже засвічує цей кадр, тому я була змушена перевдягтися. Але вам от як зможу, так і покажу. Ось така кофтиночка. Як вона сидить на мені, ви побачите. Чи побачите ви структуру нитки? Напевно, не дуже. Це така мохнатенька Чи нейлонова, чи якась нитка, але тут від натурального геть нічого немає. Це абсолютно хімічна нитка. Зв'язана ця кофтинка по майстер-класу Ла настільне в'язання, по майстер-класу Лариси. Зв'язана вона дуже-дуже давно, і ці нитки я купувала теж у Лариси. Вільного крою. Чи додавала я щось тут від себе, я не пам'ятаю. Я не пам'ятаю. Річ не дуже практична, вона гарно виглядає, вона... Щось було дуже голосно, я не знаю, чи ви це почули. Але наче тривоги зараз немає, це щось за вікном. Е, сидить вона класно, виглядає класно, річ не практична, тому що хімічна нитка, і в ній, коли холодно, в ній холодно, коли тепло, в ній дуже жарко, бо вона, ну як, не пропускає, напевно, повітря. Одягала декілька разів після того, як зв'язала, поки залишаю у себе в гардеробі. До речі, поки згадала, я вам скажу про те, що я не залишаю в гардеробі у себе ті речі, які я не ношу, не планую носити, або вони лежать, я їх колись носила, і я давно до них не, ну, не тягнулася рука, так, їх одягати. Я їх віддаю, я їх роздаю, я віддаю а, близьким, знайомим, родичам, хто може ці речі носити, хто буде залюбки ці речі носити, або я віддаю їх на благочинність. Також, до речі, дівчатка, якщо ви не знаєте, куди подіти свої залишки пряжі, наприклад, зразочки, то раджу вам звернутися до волонтерських центрів, які співпрацюють з літніми людьми. Я неодноразово віддавала свої зразки всі та пряжу саме ось волонтерам в літні будинки. Я не зберігаю ці контакти, кожен раз це різні люди. Це вам як порада, ось згадала зараз. Наступний светр, який я дуже-дуже-дуже сильно люблю, це просто е, мій улюблений теплий е, светрик, він дуже легкий, при цьому дуже теплий. Зв'язаний з такого товстенького, ну, напевно, тут є щось з мохером. Це була бобінна ниточка, я купувала її в просто пряжа. Тут якийсь дуже великий номер спиць. І цей светр я в'язала по платному опису Транскнітінг, мені здається. Я не знаю, як дівчинку звати, я колись давно купувала в неї опис і в'язала бежевий свій джемпер, светр, теж светр з мохеру. І ось цей светрик по тому ж опису я в'язала. Які спиці, я не пам'ятаю, нічого я не пам'ятаю, це давно дуже в'язалося, чи є ця пряжа зараз в просто пряжа, я не впевнена. У мене ще залишилось трошки на бобінці, бобінка зараз не зі мною.
В якихось влогах я вам її показувала, цю бобінку. Ну, але по структурі, хто таке любить, ось дивіться, така неоднорідної товщини ниточка. Тут, до речі, реглан-погон. Щось у мене відео виходить максимально неінформативне. Пухнастенький джемпер, він зв'язаний регланом, регланом звичайним. І мені здається, що я власні розрахунки використовувала щодо посадки. Рукав у мене не такий широкий, як у Лани, але я можу помилятися. Все-таки ліричний відступ. А наступна річ, яку мені не довелося жодного разу, мені здається, вдягти, крім як для фотосесії. Це ось такий топ, жилет, як хочете називайте. Він з достатньо товстої пряжі, це DROPS. Така сама пряжа, як я використовую зараз в джемпері, який в'яжу для Вікторії, це з нього були залишки з цього топу. На цей топ у мене є безкоштовний опис, розміщений на сторіночці Інстаграм у мене у вільному доступі. За рахунок того, що тут товстенька пряжа, скоріш за все, буду його носити як жилет або ж під куртку, коли ще не так жарко. Мені подобається і посадка, він вільного крою. Хто бажає зв'язати такий самий, будь ласка, користуйтесь безкоштовним описом. По цьому ж опису я ще в'язала з залишків ось цієї мохнатої ниточки, я в'язала ще ось такий топ. І знову ж таки, не дуже практична річ. Чи вам було щось видно, бо я поки вішала. Не дуже практична річ, тому що або жарко, або холодно в ній. Тобто немає такої контролю температури, так, щоб було комфортно. Тут я трошки по-іншому розмістила візеруночки, тут просто резиночка один на один попереду, але тут взагалі нічого не видно. Дірочки я не стала робити. Кількість петель, мені здається, тут однакова, що в фіолетовому топі, що в цьому пухнастенькому. Топ зв'язаний, наскільки я пам'ятаю, знизу до гори. Тут В-подібна горловинка, закриття голочкою горловинки, рукавчики з невеличким окатом, спуск, спуск, боже, не спуск, це що таке? Скіс плеча вив'язаний, це наскільки я пам'ятаю. Тут ще по По боках ось така декоративна виворітна гладь. До речі, за рахунок розширення ось цієї смужки можна коригувати і розмір, якщо ви будете в'язати на більшенький розмір, але тут велика свобода. Здається, щось більше шістдесяти сантиметрів у мене в ширину на цьому виробі. Можна спокійно одягати, наприклад, на футболку, так, або на кофтинку з довгим рукавом, гольфиком. І буде вільно і е, зручно. Ще один це пуловер, так, зв'язаний по відео майстер-класу теж Лариси Лани «Стильне в'язання». Хто тільки не в'язав ці ромби, і не тільки у неї є майстер-клас на, на YouTube. Тут звичайні прості, прості ромби, бавовняна нитка, мені здається, я не пам'ятаю, яка, в'язала все повністю по майстер-класу. Це був такий період, коли я в'язала по майстер-класам, коли я вкотре поверталася до в'язання. Всі дівчатка, ви знаєте, що у нас є періоди, коли ми в'яжемо запоями, а бувають, у мене так буває, що я просто все відкладаю, забуваю про в'язання, можу рік і два не повертатися до нього. Потім, коли я вже знову беру спиці в руки, так, то важко згадати все те, що навіть знав. Тому я включаю просто майстер-класи, беру описи, які у мене є, їх дуже багато і свої в тому числі, так, і в'яжу по майстер-класам, по описам. Тут у мене огріхи в конструкції є, тому що я в'язала по тим параметрам, які були вказані в майстер-класі, а для мене цей виріб виявився закоротким. Його можна носити, цей пуловер, лише з високою талією, тому що, ну, дуже виходить, дуже-дуже коротенький він на мене. Ношу, часто носила. Як в'язала, я не пам'ятаю. Напевно, знизу. Так, так, скоріш за все, знизу. Тут у мене, наскільки я бачу, фабричний набірний край. Ромбики, я не знаю, що вам ще про нього розказати. Легенький, ось цей виріб, він не парить, тобто його зручно носити. Ось цей кардиган, мені здається, це просто динозавр в моїй колекції, бо це найстаріша річ серед цих, які я вам показую. Мені здається, що так. Я пам'ятаю, як я носила цей кардиган, коли була вагітна ще Данило. Данилом. Данилу ось буде цього року шість років. Тому це Дуже старенький, дуже улюблений, так, дуже я його любила носити. Це в'язаний гачком. Після народження Вікторії у мене був період, коли я в'язала виключно гачком, мені здається. Светрики, джемперочки, ось кардигани, юпочки, сарафанчики, плед, Данилу джемпери я ще в'язала теж гачком, тобто такий був у мене період. І ем, цей виріб зв'язаний теж саме тоді. Пам'ятаю пряжу, тут Gazzal Baby Cotton ікс ель, у мене була, здається, упаковка цієї пряжі. І точно пам'ятаю, що в мене совався ще один моточок, тобто тут, скоріш за все, пішло дев'ять моточків. Дуже проста конструкція, зверху в нас в'язала реглан, звичайний регланна лінія, тут от такі випуклі петлі. Я взагалі не, не знаю термінів <laughs> в'язання гачком взагалі. Ну, зараз я гачком в'яжу дуже-дуже мало. Не витягується, нож, носила я його і весною, і осінню, і влітку накинути на плечі, він без застібок. Класний, класний варіант. Ну, але важкуватий. Ну, але він і довгий. І у мене залишилось а, три моделі, три, три чого? Три, три одежини, а, крім тієї, що на мені, які я в'язала по описам з сайту DROPS. Я вже не пам'ятаю, чи я використовувала саме ті цифри, які були наведені в описах, бо це було давно. Знову ж таки, це я в'язала дуже давно. Деякі з цих моделей я точно знайшла, тому я вставлю вам фотографії, як вони виглядають на сайті, ці описи. Чи зберігала я посилання? Напевно, ні. Можливо, я там десь скрінила саме номери дропсу. Я вам не один раз вже казала про те, що я і надихаюсь, і люблю в'язати по описам з цього сайту. Не все там я використовую ось в такому вигляді, як вони дають, тому що а, норвежські, скандинавські а, майстри, так, дизайнери, вони чомусь не в'яжуть а, поглиблення, не в'яжуть росток. Де мій фокус? Не буду руки в кадр ставити. Не в'яжуть росток, і тому багато моделей, які треба доробляти. Зараз про ті моделі, які у мене є, про ті вироби, які є, я буду щось пригадувати, я вже там пам'ятаю деякі огріхи, і буду казати, ну, щось буду казати. Так, поїхали. Перший це джемпер, светр, не знаю, був у мене період, джемпер, напевно, коли я вчилася в'язати реглан-погон, ну, фокус повернеся. І використовувала, знову ж таки, опис з сайту Garn Studio DROPS для того, щоб зрозуміти принцип в'язання, для того, щоб вирахувати для себе параметри.
щодо посадки цього плеча, і я використовувала різні описи. Ось в цьому джемпері такий широкий погон. Бачите, ось на все плече. У мене є ще коричневий точно джемпер, ви його бачили на мені, такий, я його вже носила на дачі, він такий вже теж бачив, бачив різне, його вже треба буде ще трішечки і відправляти в смітник. Там не таке широке ось це плече погону. Мені подобається цей джемперок, він класно на мені сидить. Тут вкорочений рукавчик, три чверті, напевно, тут такий простий візеруночок ромби. В'язаний він з Gazzal Baby Wool ікс ель. Так, і в мене це був якийсь період, напевно, рожевого, не дуже багато рожевого. Що можу сказати? В описі DROPS точно немає поглиблення. Чи я його тут робила? Мені здається, що ні. Ні. Геть по прямій зв'язано. І плечі, ось на плечах бачу, є розвороти. Тобто я робила, скоріш за все, розвороти лише по погону. А ось тут, бачите, по прямій. По візерунку я бачу, що тут по прямій, і по спині теж я бачу по прямій. Подвійна горловина тут без ніякого кетлювання, як її в'язала, я не пам'ятаю. Хто, хто бажає навчитися погон в'язати, будь ласка, користуйтеся безкоштовною інформацією, яке, яка є у них на сайті. Мені подобається, що там розписано на багато розмірів, і ви можете просто ставити пропорції, так і вираховувати довжину плеча, ширину плеча саме на свій розмір, який вам потрібен. Ось так. Ще одна модель, теж з сайту DROPS. Мені здається, що я знайшла лише з округлою горловинкою таку модель. Чи я сама робила В-виріз, я не пам'ятаю, ну, можливо, і сама. Теж дивлюся, що ніякого в мене тут вирізу немає, але це я свідомо робила, оскільки тут В-горловинка і ніякого тут поглиблення ростку не треба. Єдиний промах саме в цій моделі – це ширина. Ширина горловини. Я бачу, що я тут закривала просто гачком. Можливо, якщо підстягнути голкою ось цю, ось цей виріз, воно б не так спадало з плечей. Тут достатньо глибокий виріз, тепла, дуже тепла ниточка. Тут у мене мохер з чимось.
З чимось, не знаю з чим. З альпакою, напевно, від, від Alize, Альпака Royal, чи якось так нитка. Ну, чомусь мені так здається. І, скоріш за все, Kid Royal теж від Alize. Ну, але це я так, просто мені так здається, бо я пам'ятаю у себе такі моточки. Тут е, виріз сидить добре, ви побачите на відео, але єдине, що е, теплий светр, який спадає з плечей і з глибокою дуже горловиною. Ну, як варіант, другий шар носити на гольф, я, в принципі, так і носила. Або на плаття. Слухайте, я не пробувала з платтям. У мене є таке бежевого кольору плаття. Було б дуже класно, там горловинка ось так. Класний варіант може бути. Тут широкі рукавчики. Ви побачите, на мені сидить як кімоно, наче так, широке тіло, широкий рукав, тут ось такий візеруночок. Мені здається, що у них на сайті є багато моделей з ось таким візеруночком на рукавчиках. І був період, коли мені подобалось додавати ось такі деталі. Бачите, там візерунок попереду, тут візеруночок у мене на, на де? На плечах. На плечах. Ага. Знову ж таки, якщо є картинка, то я вам вставлю, як ця модель виглядає на сайті DROPS, ну а на мені, скоріш за все, я вже вставила. Ой, не те відкинула. І ще один, е, один, один кардиган, який точно зв'язаний один із останніх, тому що я його в'язала під плаття спеціально, яке я купувала незадовго до війни. Так, <clears throat> ви кардиган цей бачили у, у влозі з Києва, напевно, в січні. Перший влог, він був з Києва. Я перев'язувала тут рукавчики, додавала довжину, тому що були коротенькі. Ось так він виглядає. Класна бобінна ниточка. Купувала, мені здається, її в мануфактурі. Це як такий шнурочок, так, над чимось там набитий. Наскільки я пам'ятаю, вона була така не дуже натуральна, були якісь там натуральні компоненти, складники, але не, не багато, не багато в своїй кількості. І, як бачите, тут та сама проблема, що і в попередньому пуловері, тут широка горловина. Хто буде в'язати по описах дроп, враховуйте це, що ну, часто, у мене часто у них широка горловина. Якщо я нічого не перераховую, беру просто опис там, виходить, що ось така широка горловина. Візеруночок тут схожий на вафельки, ламану резиночку, так, але тут більше, Більше лицьових петель між ось цими заборчиками, між вафельками. Тут цікаво зв'язана горловина. Я пам'ятаю, що я її в'язала точно по опису. Чи знайшла я цей кардиган, я не пам'ятаю. Якщо знайшла, то обов'язково вставлю. Тут планка в'яжеться одразу знизу, цей кардиган в'яжеться ось так знизу, і планка в'яжеться одразу з пілочками, а потім дов'язується кардиган, мені здається, кардиган планка до спинки. Здається, я одразу її приєднувала, прив'язувала і посередині робила потім, мені здається, що я не посередині, а я десь в, на, так, на плечовий шов я вивела потім шовчик, і тут зшивається петелька в петельку. Дуже класний спосіб. Єдине, що тут ви себе обмежуєте в плані стягнути горловину, от як у мене вийшло, так? Тут по краю в'язався айкорд, чи на дві, чи на три петлі. Мені здається, що цього не було в описі, це я щось від себе додавала. І, звичайно, ви ж вже в'яжете, одразу у вас все в'яжеться, і коли виріб готовий, я зрозуміла, що тут заширока планка. Можливо, сюди спандекс ось так вставити, щоб трошки призібрати. Я не знаю, наскільки це виправить ситуацію. Кардиган класний. Кардиган дуже класно сидить, широкий, коротенький. Ну, коротенький, не пуп видно, а якраз він на талії. Покажу вам ближче пуговки, бо це окремо моя любов. Я їх купувала тут у нас в місцевому магазині, купувала спеціально під цей, цей виріб, і вони дуже-дуже класні. Вони всі різні, три, дві, їх три всього, так? Дві у мене вийшло з темним таким контуром, а одна просто з світлим. Ну, але вони так і продавалися, бачите? Можливо, щось переплутала. А, подобається, я хочу собі в'язати ще такий кардиган. Єдине, що врахувати ось ці недоліки з горловинкою. І залишився джемперок, той, який на мені. Наскільки я пам'ятаю, то він в'язаний з залишків різних мохерів. Ось цей бордовий – це Антарес, скоріш за все. Це тут гарантії взагалі ніякої. Скоріш за все, Антарес. По структурі ниточ-, ниточки я бачу, що, скоріш за все, так і є. А чорна – це якийсь мохер, теж я купувала в ярні. Антарес я купувала в ярні, і чорний мохер теж. Мені здається, що я його додавала кудись до жилету, і в мене залишився, і тут пущені ось так смужечки, і понизу ще. Те, що залишалося, вже я а, пускала.
Реглан тут в'язаний, так, від горловини, скоріш за все, подвійна горловинка. Тут я бачу, є у мене виріз по горловині і виріз по спинці. Достатньо вільно сидить горловинка, це мені подобається в даному виробі. Ну, тому що це павутинка, так, це не той такий теплий-теплий товстий е, пуловер, який, ну, краще було б зробити светром. Ну, хто про те думав зараз, тоді, це зараз думаю. Подобається, я дуже люблю його носити саме на ось таку погоду, коли ще не дуже тепло, але вже не так холодно. Під пальто, під плащ, тоненький джемперочок, але дуже класно зігріває. Ось такі у мене роботи, ось такі, це не процеси, це що? Ну, це готові речі, в'язані мною, які я носила і деякі носила не один рік. Це те, що у мене в шафі, те, що я ношу. Дякую, що були зі мною. Напишіть, яка річ вам сподобалась найбільше і яку б річ ви хотіли повторити. Можливо, про якусь я чи майстер-клас зроблю, чи опис буду писати, або спільне в'язання як варіант. Я поки виношую цю думку щодо спільного в'язання, коли все у мене складеться в голові, начіпляла на себе мохерові павутинки ці. Коли все у мене складеться в голові, я буду готова з вами разом в'язати, я обов'язково вам про це скажу. Дякую, що були зі мною, дякую за ваші вподобайки, за вашу підтримку. Па-па!